Вітаю, це «Маркер подій». З нами в етері Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, очікували, сподівалися, плюс-мінус були очікування, дадуть гроші, не дадуть гроші. Власне, ту допомогу, яку просила Україна, яку просила адміністрація Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, не було виділено Україні. Чому і що далі?
Тому що в нас продовжується політиканство, точніше не в нас, а в Сполучених Штатах. Ми досі бачимо намагання кожної партії домовитися за найкращі для себе умови. Тобто зараз основне питання було в тому, що республіканці не отримали в цьому пакеті тої, того великого фінансування для вирішення питань кордону, на яке вони сподівалися. А відповідно демократи не готові були його дати, бо саме зараз, перед виборами, це стає різко партійне питання, в якому демократи не можуть якраз показати слабину, в якому демократи не можуть поступитися республіканцям. І тому ми маємо ось таку ситуацію, коли українське питання, на жаль, загрузло в ось такому двосторонньому демократично-республіканському політиканстві. Ми стали заручниками буквально таки цих дебатів. Є і позитив, насправді ми бачимо готовність авторів цього законопроекту подати його знову. Ось уже буквально на цьому тижні, тобто пройде якесь внутрішнє, внутрішні переговори, буде внутрішній компроміс між демократами та республіканцями, і відповідно наступного тижня можливо очікувати вже нового голосування.
Ну, сорок дев'ять було за при необхідних шістдесяти. Оцих одинадцять людей, яких не вистачило, вони мають імена, чому і чи можна було принаймні спробувати їх вмовити, мотивувати, проголосувати за?
Як мінімум двоє з них точно мають імена, причому це один демократ, один незалежний сенатор, який проголосував проти. Незалежним сенатором є Берні Сандерс, ну, той самий старий досвідчений соціаліст, ну, дуже така неординарна особистість, м'яко кажучи. Він проголосував проти, тому що, ну, незважаючи на те, що Берні Сандерс а, має єврейське походження, він проголосував проти допомоги Ізраїлю, по суті. Тобто Україна тут ні до чого і кордон тут ні до чого. Друга людина, яка проголосувала проти серед демократів, як не дивно, це був автор законопроекту Чак Шумер, лідер демократичної більшості. Він проголосував проти з дуже банальної причини. Якби він був за, як спонсор законопроекту, він не зміг би його знову подати до голосування. А так як він проголосував проти, він може внести в нього правки і, відповідно, ще раз подати його на голосування до Сенату наступного тижня. Інші десять голосів, які необхідні, це, по суті, Міч МакКоннелл, тобто лідер лідер республіканської меншості в Сенаті, і декілька його колег, найбільш консервативних сенаторів, які, в принципі, готувалися підтримати цей законопроект за наявності там позиції про фінансування посилення південного кордону. Що їм треба, щоб переконати? Ну, просто повернути цей законопроект до його початкового виду, яким він був ще на початку жовтня минулого року. Тобто повернути його до ситуації Україна плюс Ізраїль плюс Тайвань плюс кордон. І тоді, мені здається, якраз ця розмова піде набагато швидше.
Ну, от українська делегація, яка прибула до <clears throat> Сполучених Штатів Америки, пишуть часто на чолі з Єрмаком, я все ж таки думаю, що на чолі з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, бо він по Конституції друга людина в державі, хто б собі що там не думав. Наскільки це була важлива, важлива поїздка, наскільки це вплинуло, можливо, на голосування? І якщо говорити поза голосуванням, про що говорили? Ну от Умеров за зачиненими дверима з Остіном, можливо, були інші розмови, окрім грошей. Що ця, що цей візит ще мав на меті, чи вдалося цієї мети досягти?
Ну, перша і основна мета, така більш ідеологічна, ми продовжуємо підтримувати принцип «нічого про Україну без України». Тобто ми маємо бути присутні, ми маємо бути там, ми маємо отримати можливість консультувати наших партнерів, ми маємо отримати можливість з ними спілкуватися щодо тем, які є взаємно важливими для нас. Тобто, насправді, тут дуже і дуже багато оцієї нашої, я б сказав, ідеологічної дипломатії, що про нас ніхто нічого не має вирішувати без того, щоб ми там мали слово. Це перше. По-друге, вона була важлива, тому що якраз, на щастя, ця делегація привезла дуже багато наших військових експертів, вона привезла наше керівництво Міноборони. Тобто це необхідно було для того, щоб україноскептикам пояснити, що допомога для України – це не просто гроші, які виділяються, ну як було з Афганістаном, кудись в далеку країну, і там ці гроші вже просто пропадають. Нам було треба було чітко пояснити усім україноскептикам, куди йдуть гроші, на що вони йдуть, чому вони нам потрібні саме зараз, чому саме в такій кількості. І найголовніше дати відповідь, який наш план, тобто куди ми рухаємося, який в нас поступовий шлях до отримання нашої перемоги. Тому, мені здається, ця делегація мала там бути. Звісно, знову ж таки, неприємно, що і наше медіа, і американське медіа багато в чому називає це делегація Єрмака, і що, в принципі, увага в першу чергу була прикута саме до керівника Офісу президента, а не до військових професіоналів, які мали якраз би бути центром цього всього. Але, ну, маємо, що маємо. Головне, що вони спрацювали так, як треба.
То в будь-якому разі ми маємо шанс і надію до Нового року одержати позитивний результат голосування в Конгресі за цей законопроект, так?
Так, тобто ми залишаємось поки оптимістами. Штука в тому, що провалили не голосування по суті, тобто не за сам законопроект, а провалили процедурне голосування про виставлення його на дебати. Ну бо так працює голосування в Сенаті.
Угу.
Спочатку вам треба шістдесят відсотків голосів за те, щоб почати дебати по певному законопроекту, а потім цей законопроект може пройти із п'ятдесятьма голосами підтримки. Тобто в другому голосуванні йому вже не треба шістдесят відсотків підтримки. І тому ось таким чином питання було саме процедурне, що ось текст законопроекту ще не такий, який готовий бути представлений на дискусії, на дебатах. А тому, відповідно, у нас ще є шанс того, що будуть внесені видозміни, що будуть проведені певні переговори і вийде досягти певного компромісу.
Це, умовно кажучи, як в, в Українській Верховній Раді ухвалюють порядок денний, і потім вже він опрацьовується в залі. Ну, тобто цей порядок денний не було, не було проголосовано. То знаєте, що ще негативно в цій історії, що поки Україна на своїх фронтах з нашими партнерами провалюється, ну не Україна провалюється, глобально питання українські провалюються, підтримки України, наш ворог працює, я не скажу, що ефективно, ви зараз скажете, ефективно чи не ефективно, але працює методично і активно. Владимир Путін чи його двійник, не знаю, хто з них там літає, був в Об'єднаних Арабських Еміратах. Питання ціни нафти дуже важливе для Росії. Росія зараз на нафті заробляє більше, ніж заробляла до повномасштабного вторгнення, на секундочку. Ну і плюс ще президент Ірану має прибути до Росії, де теж має відбутися зустріч з Путіним. Це партнер Росії. І бачимо, що Росія зі своїми партнерами працює ефективно. Зброя, питання енергетичні, вони вирішуються. Наскільки це загрозливо для нас?
Це насправді загрозливо, ну, все, де росіяни можуть ще заробляти, усюди, де вони можуть ще отримати хоч якісь ресурси, хоч якусь зброю, хоч якісь гроші, це все дійсно для України загроза. Причому загроза повноцінна, і нам не треба применшувати важливість цих переговорів. Звісно, не всі переговори для росіян є вдалими, не всі переговори для росіян дають такий же потенціал співпраці, як, скажімо, дає нам потенціал співпраці зі Сполученими Штатами. Ну, скажімо так, в мене не повернеться язик порівняти навіть ті ж Об'єднані Арабські Емірати із потенціалом військовим, економічним і політичним Сполучених Штатів. Але в той же момент, поки що з усіх наших партнерів і союзників, рахуючи, до речі, нас самих, лише Сполучені Штати і Британія хоч якось намагаються проводити політику подвійних санкцій, проводити політику блокування ось такої співпраці росіян із країнами глобального півдня. Звісно, вона не усюди успішна, але робляться рухи, робляться якісь контакти з цими країнами, які не дозволяють їм шукати нормальної співпраці з росіянами. А що в цей момент робимо ми? Так, ми їх залучаємо там умовно формати переговорів по українській формулі миру. Так, ми їх залучаємо у двосторонні формати перемовин, наприклад, по тій же, по тому ж зерновому коридору. Але цього, як ми бачимо, дійсно недостатньо. Росія, будучи в дуже скрутному становищі, може пропонувати їм такі знижки на свої ресурси і свої товари, які, на жаль, поки що перебивають будь-які наші українські пропозиції.
Ну, цікаво, що я прочитав, що Японія виділить Україні чотири з половиною мільярди доларів. Це, до речі, немалі гроші. Ну, там питання, куди, що піде. Вчора Сполучені Штати також підтвердили виділення нам збройної допомоги на сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Дуже важливі боєприпаси ми отримуємо, і високоточні боєприпаси. Це, це знову ж таки важливо, якась робота йде. Але я ще наостанок хочу запитати вас про шанси України розпочати розмову про вступ до Європейського Союзу і, що важливо, виділення Україні оцих п'ятдесяти мільярдів євро. Чи вдалося Макрону там, чи я там просто не стежу, коли він має зустрітися із Орбаном, ну, власне, чи вдасться європейським е, старим демократіям, скажімо так, найбагатшим країнам Європейського Союзу переконати і Орбана, ну, можливо, і Фіцо в тому, щоб зараз не ставити палки в колеса Україні?
Так. Мені здається, або вдасться переконати, хоча це менш ймовірний сценарій, скоріше їм вдасться, вдасться їх заблокувати. Тому що все-таки у нас є стаття номер сім договору про Європейський Союз, яка може не дати можливості процедурно умовній Угорщині, умовній Словаччині голосувати, так як вже є розуміння в Європейської комісії, що вони порушують єдність зовнішньої політики Європейського Союзу, вони порушують установчі принципи Європейського Союзу, а відповідно до них може бути застосована стаття номер сім, яка забирає в них право голосу і забирає право участі в певних засіданнях. Це перший аспект. Другий аспект. От у випадку зі Словаччиною ми бачимо, що дуже класно працює економічний компонент. Тобто, маючи загрозу того, що їм просто не буде надано фінансування для регіональних секторальних програм розвитку на наступний рік, Словаччина каже, що так, вона не впевнена в тому, що Україні треба давати таку військову допомогу, яка надавалася, але європейське майбутнє України – це поза питанням, це точно має бути, і тут ми навіть не ставимо це як питання, це доконаний факт. Тобто ми бачимо, що економічно і процедурно у Європейського Союзу, Старої Європи, як ви правильно сказали, досі є певні важелі, якими вони можуть у цих нових європейських популістів все-таки стримувати. Звісно, поки що не визначена ситуація із Нідерландами, бо ми бачимо, що поки що уряд ще в процесі формування, поки ще в процесі затвердження от нова політика цього потенційно популістичного уряду, і ми не знаємо, якою вона буде до моменту, коли нам треба буде починати переговори, але поки що з ними проблем нема, на щастя.
Ну і наостанок ще такі два питання в одному. Чи буде допущена українська, українська парламентська група, хто захоче і хто має можливість їхати і говорити, і має вплив у Сполучених Штатах Америки на цей період до Різдва, проводити діалог, бо в нас були недопущені, скажімо, там, нагадаю, Марія Іонова, там Іванна Климпуш-Цинцадзе, Ірина Геращенко, Петро Порошенко. Ну, а ті, хто приїхав, Герасимов і Гончаренко, я кажу зараз про європейську солідарність, це ті люди, які і так були за кордоном, просто приїхали до, до США. Тому наскільки тут зараз буде ось цей допуск всіх бажаючих і охочих, хто не є ворогом України, Я маю на увазі, наприклад, там О Пе Зе Же, їхати в Америку і переконувати. Ну і друге, які обіцянки могли дати все ж таки представники української влади, бо ми чітко розуміємо, чого хочуть і Америка, і Європейський Союз. Це верховенство права, це ні політичним переслідуванням, ні тиску на свободу слова, ну і багатьом речам, і, і ні, звичайно, корупції, перш за все, бо той рік, який минув, і те, що, те, що бачили наші партнери, і те, що бачили ми, ну так, так війни не виграються. Будь ласка.
Так, ну насправді питання тут, тут більше, звісно, до Банкової, тут питання до нашого керівництва, бо, на жаль, саме з цієї сторони ми бачили блокування а, широкоформатної парламентської дипломатії, давайте назвемо це так. Насправді для наших союзників це доволі дивно, бо давайте згадаємо, що з конгресової дипломатії, з парламентської дипломатії Америка завжди починає свою дипломатію. Тобто навіть після повномасштабного російського вторгнення перша до нас приїхала делегація Конгресу в складі як республіканців, так і демократів, і лише потім у нас були вже візити офіційних дипломатів, у нас були візити від державного секретаря, і потім це фіналізувалося візитом Байдена. Тобто для американців парламентська дипломатія, причому репрезентативна парламентська дипломатія є надзвичайно важливою. І тому я дійсно сподіваюся, що вдасться все-таки змінити позицію керівництва, вдасться зробити широку парламентську делегацію, яка включить представників, ну, як ви правильно сказали, всіх незрадників, всіх реально проукраїнських фракцій і партій, які дійсно зможуть продавити. Тому що зараз питання, як би це дивно не звучало, але в багатьох аспектах питання цього голосування – це питання кількості. Просто невелика делегація фізично не зможе проговорити, опрацювати всіх необхідних сенаторів, а потім вже зважайте, що нам ще треба працювати з Палатою представників, яка набагато складніша, яка набагато більша, яка набагато менш налаштована голосувати за проукраїнські бюджети. І якби нам просто не вистачатиме людей для того, щоб вчасно пропрацювати це з кожним американським політиком. Тому я дуже сподіваюся, що дійсно розширення парламентської делегації відбудеться, і це дійсно зіграє на руку Україні.
Ну і наостанок зовсім вже коротко. Чи е, читали ви реакцію американського політикуму, перш за все, можливо, і їхніх лідерів, думок на е, ось цю неочікувану і несподівану відмову Зеленського від виступу перед, перед парламентарями?
Реакцій було, якщо чесно, не дуже багато, ну, деякі були здивовані, але все ж після того, як пройшли ці слухання, всі зрозуміли, що Зеленський просто вирішив бути обережним. Він вирішив не бути громовідводом для оцієї, для цього протистояння, для цієї словесної перепалки, яка потім розгорнулася на слуханнях. Тобто, по суті, вони це сприйняли як просто таку собі політичну обережність.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Олександр Краєв був з нами, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Проговорили про голосування щодо допомоги Україні і про перспективи, які ми самі повинні зараз створити. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з еф ем Галичина і до побачення.